Суд іде.
Прошу сідати. Доброго ранку, шановні судді Конституційного суду України, шановні присутні. Сьогодні середа, 23 жовтня 2024 року. Розпорядженням судді, який виконує обов'язки голови Другого Сенату, призначено розгляд справи у формі письмового провадження за скаргою Зелінського Дмитра Броніславовича щодо відповідності Конституції України, конституційності частини 1 статті 1 Закону про альтернативну невійськову службу. Засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шестеро суддів Конституційного суду України. Наш Сенат на сьогодні і діє в такому складі шести суддів. І сьогодні на засіданні присутні судді Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник, Галина Юровська. Я вам вже повідомив, що Сенат ухвалив заслухати справу у формі письмового провадження, а слово для повідомлення про з'явлення учасників провадження надається судовому розпоряднику. Будь ласка.
Дякую. Шановний голово засідання, високий суде, інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарному засіданні Другого Сенату присутній Олександр Володимирович Храпач, уповноважена особа, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат. Не з'явилися на пленарне засідання такі представники. Постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Євгенович Дирдін. Проте повідомив суд про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні у зв'язку з відрядженням та просить розглянути справу без його участі. Також не з'явився представник Президента України в Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович, але на адресу суду він надіслав лист про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. У залі засідань перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую вам. Хочу повідомити, що заяв про відводи і самовідводів не заявлено. Кворум для проведення засідання є. Головує на засіданні суддя Володимир Мойсик, суддя-доповідач у справі, суддя Конституційного суду України Віктор Городовенко. Нам належить вирішити питання про можливість Продовження розгляду справи за відсутності представника президента у нашому суді і постійного представника Верховної Ради України у нашому суді. Насамперед, Віктор Валентинович, будь ласка, як ви вважаєте?
<clears throat> Дякую, шановний Володимир Романович. Відповідно до статті 70 Закону України про Конституційний суд, вважаю, що в зв'язку з тим, що учасники конституційного провадження належним чином повідомлені про час і місце розгляду справи, не з'явились судове засідання в зв'язку з поважними причинами і від них надійшло заява про розгляд справи за їх відсутності, вважаю можливим розглянути справу за їх відсутності.
Дякую. Судді не заперечують? Ні. Олександре Володимировичу, ваша думка?
Ваша честь, не заперечую.
Не заперечуєте. Дякую. За таких обставин я ставлю на голосування продовжити розгляд справи за відсутності пана Сергія Дембовського і пана Максима Дирдіна. Хто за, прошу голосувати. Бачу, що одноголосно. Чи є, Олександр Володимирович, у вас якісь матеріали, які б ви хотіли подати до початку розгляду справи?
Ваша честь, можливо, я б хотів надати пояснення і
Ні, пояснення не надаються при такій формі слухання.
ну, письмові пояснення, не на цій стадії, да?
Ні, письмові можете надати зараз.
Можна надати, да?
Да, будь ласка.
Тобто юридичний зміст і обґрунтування скарги, вони викладені, але я б хотів надати якби таке богословське обґрунтування позиції заявника щодо його неможливості виконувати військовий обов'язок і необхідності заміни на невійськову службу.
Нема, дайте розпоряднику, розпорядник дасть судді доповідачу.
Дозвольте.
Більш немає у вас?
Більше немає. Дякую, ваша честь.
Дякую вам, сідайте, будь ласка. Не заперечується, Віктор Валентинович?
Адвокатом, уповноваженою особою, яка діє від суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокатом Храпачем Олександром Володимировичем, подано пояснення, щоб це розумілось, як той документ, який назван. Я не заперечую проти приєднання вказаного пояснення до матеріалів провадження.
Не. Судді не заперечують, раз доповідач доєднується до матеріалів справи. На цій стадії нам ще належало би роз'яснити права і обов'язки учасників провадження про правила поведінки в суді. Ви адвокат, Олександр Володимирович, так?
Так.
О, а присутні решту – це працівники апарату, вони знають, як себе поводити, ви знаєте свої права і обов'язки, так?
Так, дякую, ваша честь.
Дякую щиро. За таких обставин слово для доповіді надаю судді Конституційного суду України Городовенку Віктору Валентиновичу.
Дякую, вельмишановний Володимир Романович.
Шановні колеги, шановні учасники конституційного провадження, присутні. Зеленський Дмитро Броніславович звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність частині 4 статті 35 Конституції України, частину 1 статті 1 Закону України про альтернативну невійськову службу від 12 грудня 1991 року зі змінами, згідно з якою альтернативна служба є службою, яка запроваджується замість проходження строкової військової служби і не має на меті виконання обов'язку перед суспільством. Третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від 24 вересня 2024 року відкрила конституційне провадження в справі за конституційною скаргою Зелінського Дмитра Броніславовича щодо відповідності Конституції України, частини 1 статті 1 Закону України про альтернативну невійськову службу. Другий Сенат Конституційного суду України ухвалою від 9 жовтня 2024 року вирішив розглянути вказану справу в формі письмового провадження. З конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається наступне. Суб'єкт права на конституційну скаргу, перебуваючи на військовому обліку Кременецькому районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, отримав особисто за місцем свого проживання повістку з вимогою прибути 11 вересня 2022 року до цього державного органу для відправлення для проходження військової служби в Збройних силах України за призивом під час мобілізації на особливий період. Однак не з'явився за вказаною вимогою та не повідомив упродовж періоду з 11 вересня 2022 року по 14 грудня 2022 року про причини неявки. Через це орган досудового розслідування склав обвинувальний акт, відповідно до якого дії Зелінського Дмитра Броніславовича кваліфікована за статтею 336 Кримінального кодексу України, далі кодекс, яка встановлює відповідальність, зокрема за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Свою поведінку щодо неможливості проходження військової служби автор клопотання обґрунтував релігійними переконаннями, оскільки понад 20 років належить до християнської спільноти церкви адвентистів сьомого дня. Також зазначив, що повідомляв орган досудового розслідування про такі обставини і надав підтверджуючі документи, виявляючи бажання проходити альтернативну невійськову службу. Кременецький районний суд Тернопільської області вироком від 5 червня 2023 року визнав Зелінського Дмитра Броніславовича невинуватим в пред'явленому обвинуваченні, визначеному в статті 336 Кодексу, і виправдав його через відсутність його діях складу кримінального правопорушення. Тернопільський апеляційний суд вироком від 28 серпня 2023 року апеляційну скаргу прокурора задовольнив, вирок Кременецького районного суду від 5 червня скасував та постановив новий, яким визнав Зелінського Дмитра Броніславовича винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, визначеного статтею 336 Кримінального кодексу України, і призначив йому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі.
Колегія суддів Першої судової палати Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду постанову від 13 червня 2024 року касаційну скаргу захисника Зелінського Дмитра Броніславовича залишила без задоволення, а вердикт <clears throat> Тернопільського апеляційного суду від 28 серпня 2023 року без змін. Так, суд касаційної інстанції погодився з висновками суду апеляційної інстанції, зазначивши, зокрема, що право сповідувати свою релігію або переконання не є абсолютним і може бути обмежено за таких умов, як законність, легітимна мета інтереси громадської безпеки, необхідність оборони публічного порядку, здоров'я чи моралі, а також захист прав і свобод інших осіб, пропорційність, що окреслює межі правомірного втручання в право і дозволяє здійснити його лише в той мірі, в якій це необхідно для досягнення зазначених законних цілей, а жодні релігійні переконання не можуть бути підставою для ухилення громадянина України, визнаного придатним до військової служби, від мобілізації з метою виконання свого конституційного обов'язку і захисту територіальної цілісності та суверенітету держави від військової агресії з боку іноземної держави. Зелінський, покликаючись зокрема на частину першу, частину 4 статті 35 Конституції України, наголошує, що конституційне право на свободу світогляду та віросповідання охоплює право на альтернативну невійськову службу. Кожний громадянин України, виконання військового обов'язку, яким суперечить його релігійним переконанням, має право на заміну свого військового обов'язку альтернативною невійськовою службою. Водночас держава зобов'язана забезпечити реалізацію цього права. Автор клопотання вважає, що норма частини 4 статті 35 Конституції України стосується виконання військового обов'язку в цілому, тобто альтернатива невійськова служба має запроваджуватись замість проходження всіх видів військової служби, а не лише строкової. Однак положення закону передбачають заміну альтернативної невійськової служби лише строкової військової служби, якої в Україні на сьогодні не існує. Це повністю уможливлює реалізацію конституційного права, що передбачено частиною 4 статті 35 Конституції України, та є таким, що не відповідає Конституції. Зелінський Дмитро Броніславович також зазначає, що Конституція України гарантує звільнення громадян, які за своїми релігійними переконаннями не допускають користування зброєю, від проходження військової служби за призовом. Також закону, який би відповідно до статті 64 Конституції України на час воєнного стану обмежувались права громадян, передбачено статтею 35 Конституції України, прийнято не було. Суб'єкт права на конституційну скаргу наголошує, що хоча порядок вирішення питання направлення на альтернативну невійськову службу і регламентується положеннями закону, який не містить правових норм щодо призову громадян України на військову службу під час мобілізації на особливий період, Конституція України
Прошу встати, суд іде.